Ще три буковинці отруїлися грибами. У Чернівецькій ОВА повідомили, що одна людина купила гриби з рук біля ринку "Головний", а ще двоє на Центральному. За словами генеральної директорки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Гопко, серед людей, які отруїлися, чимало дітей.
Якщо за минулий рік ми мали один випадок отруєння за цілий рік, то зараз ми вже маємо 17 випадків, під час яких постраждали 23 людини. Небезпечним є те, що серед усіх постраждалих 10 – це були діти віком до 18 років. Крім того, четверо – це діти віком до 12 років, коли ми знаємо, що вживання грибів дітям віком до 12 років не рекомендовано взагалі. І так само не рекомендовано вагітним, так само не рекомендовано людям віком 60+. В процесі розслідування ми з'ясовуємо, що найчастіше причиною отруєння стає вживання в їжу маремухів, глив, тобто це умовно їстівні гриби, що також категорично не рекомендується. Станом на зараз в лікарнях вже не перебувають пацієнти, всі успішно виписані і, на щастя, померлих немає.